В теперішній час, коли багато поранених, багато поранених зв'язаних з війною, звичайно, військові потребують дуже багато крові. Один хворий може потребувати до двадцяти п'яти, до п'яти переливань. Кров не можна нічим замінити і потрібно здавати саме кров, щоб врятувати життя. В мене так само багато знайомих моїх служать, служить мій чоловік, тому і я служила, тому я знаю, що це таке і для чого потрібна ця кров.
Наразі ми маємо потребу першу плюс і першу мінус. Але потреба змінюється щодня. Це залежить від багатьох факторів, які замовлення є з лікувальних закладів області, а також прифронтових областей. На свята зменшується кількість донорів. Це пов'язано з тим, що люди від'їжджають. По-друге, вони не дотримуються дієти, не можуть дотримувати, тому свідомо не йдуть здавати кров. Тому закликаємо всіх здавати кров незалежно від свят. Приходити, приходьте до нас в центр. Ми працюємо в будні з восьмої до тринадцятої тридцять і кожна перша і третя субота у нас робочі кожного місяця.